Кольори прикрас разом з бабусею обирає Ярослава. Для свого різдвяного віночка захотіла рожеві тони.
Ну, взагалі, в мене просто іграшки на ялинці такого кольору, такі самі рожеві, тому вирішила під колір ялинки. Взагалі, я хотіла давно зробити такий віночок, я багато бачила їх в інтернеті і вирішила зробити собі таку нову прикрасу на двері.
Зробити власноруч різдвяну прикрасу захотіла також сестра Ольги Наталія. Жінка разом з донькою приїхали з Києва.
І зробили от з донькою такий гарний віночок, який відвеземо до себе додому. Да? Дуже-дуже приємний такий сувенір прикрасити будинок свій.
Минулого року Ольга разом з сім'єю власноруч до новорічних свят виготовляли декоративні ялинки. Віночки роблять вперше. Донька Ольги Анастасія каже, вирішили організувати також майстер-класи.
Ми хотіли, щоб саме перед Різдвом збиралися жінки і могли створити таку красу для своєї оселі, вкладали в неї кожен своє. Можливо, навіть кожна іграшка – це було якесь певне бажання.
Ольга Карабиньош каже, перед тим, як навчати виготовляти ці прикраси, вона розповідає виникнення такої традиції.
У 19 столітті Йоганн Вихерна, це такий був богослов, він виховував дітей-сиріт. І вони весь час його запитували, коли, коли, коли буде, коли буде Різдво. І він зробив такий віночок із гілочок ялинки, прикрасив шишками, горіхами і виставив на ньому 28 свічок. І кожен день він запалював нову свічку, і так діти розуміли, скільки лишилось часу до Різдва.
Коло віночка символізує життя, розповідає Ольга. Зелений колір – це символ здоров'я.
Червоний символізував раніше як кров Ісуса Христа, яку Він пролив за наше життя. Але сьогодні таких символів вже немає, і кожен із нас може символізувати тим щось своє. Золото – це на багатство, правда, шишки, горішки, так само це якби добробут такий, да, горобина, кориця, вона, крім всього, ще й добре пахне. Тобто кожен в цей віночок вкладає щось своє. І в першу чергу ми чекаємо чуда.
Робити різдвяні віночки Ольга Карабиньош разом з сім'єю будуть до святвечора 6 січня. Тетяна Мендель, Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.